Студенти Ужгородського національного університету проти розпорядження за номером 760 щодо об'єднання державних вищих навчальних закладів Закарпатської області. Саме це стало однією з причин студентського мітингу на площі Народній. Також мітингуючі невдоволені тим, як відбувалася міністерська перевірка вишу.
Незрозуміло, за яким принципом його збираються об'єднувати і чому, і з якою метою. Ми хочемо, ми любимо УЖНУ, ми хочемо закінчити УЖНУ. Ми свідомо вступали саме в УЖНУ.
Ми проти об'єднання двох вузів в один, тому що ми з УЖНУ і ми за УЖНУ.
Ми проти з'єднання УЖНУ із ЗАГДУ.
Перевірки негативно.
Я теж вважаю, що перевірка то дуже багато було порушень.
Потрібно, щоб УЖНУ зберегли, тому що міністерство взагалі повинне розуміти, що саме УЖНУ, Ужгородський національний університет, гідний того, щоб далі продовжувати свою діяльність.
Опісля вуличних протестів перемовини між сторонами продовжилися у приміщенні економічного факультету, де вимоги студентів та керівництва вузу змогли почути керівники краю. У свою чергу ректор УЖНУ заявив, що готовий навіть скласти свої повноваження, якщо такий вчинок зможе зберегти спокій в УЖНУ.
Якщо питання реформування вищої освіти в Закарпатті все крутиться навколо моєї скромної персони, то я офіційно заявляю перед всіма присутніми журналістами, відомими телеканалами, я готовий написати заяву на звільнення, якщо ця маленька жертва приведе до відмови тої постанови і університет почне жити спокійно.
Одноголосно підтримати УЖНУ пообіцяли як очільник краю Олександр Ледида, так і голова облради Іван Балога.
Що стосується звернення до прем'єр-міністра, щоб зупинити цю постанову, я думаю, що ми це підпишемо і ближчим часом буде направлено за моїм підписом і за підписом голови обласної ради, я думаю, він також підтвердить, для того, щоб стабілізувати ситуацію і щоб більше таких підґрунтя в Закарпатті не було.
Буду просити наш депутатський корпус Закарпатської обласної ради стати пліч-о-пліч єдиною сім'єю на захист інтересів Національного ужгородського університету.
Нагадаємо, що перевірка університету Державною інспекцією навчальних закладів України тривала з 13 по 22 лютого. Саме методи роботи та результати цієї перевірки викликали невдоволення серед студентів та викладачів вузу.